Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про безпеку дорожнього руху. На вулиці ти пішохід. Коли ти вирушаєш з дому, тобі бажають щасливої дороги. Щоб дорога була щасливою, ти маєш дотримувати правил дорожнього руху для пішоходів, поводитися обачно. На вулиці, особливо біля проїжджої частини, діти, треба бути обережними. Пішоходи рухаються вулицею по тротуарах тільки з правого боку, а транспортні засоби, автомобілі, мотоцикли, вантажівки тощо пересуваються проїжджою частиною дороги, також з правого боку. Але що ж робити, коли знадобилося перейти на інший бік дороги? Перш за все, треба пошукати пішохідний перехід і ніколи не можна перебігати дорогу в недозволеному місці, аби не потрапити під машину. За якими ж ознаками ми побачимо, що перед нами пішохідний перехід? На нього вказує знак. А ще пішохідний перехід ми впізнаємо по білих смужках, що нанесені на дорогу. Такі смужки називаються зеброю. Такий перехід називається нерегульований. А є ще регульований перехід. На нього вказують світлофори, що стоять по обидві боки дороги. Перш ніж перейти дорогу, треба уважно подивитися, чи немає поблизу машин, а тільки тоді переходити. Діти, давайте згадаємо, на яке світло світлофора ми переходимо вулицю. Правильно, на зелене. А що ми робимо на жовте? Приготуємось і чекаємо, яке світло загориться. А що робимо на червоне? Стоїмо. Існує три види переходів. Це пішохідний, наземний, підземний і надземний. Діти, запам'ятайте, дорогу ні в коєму разі не можна перебігати, навіть якщо ви і поспішаєте, бо можна впасти і знову ж таки потрапити під колеса машини. А ще запам'ятайте, не можна гратися та бігати на проїжджій частині, бігти за якоюсь річчю, наприклад, м'ячем, якщо вона випала на дорогу. Це може бути небезпечно. Грати у дворі краще на спеціально побудованих дитячих майданчиках, подалі від дороги. Діти, завжди пам'ятайте і виконуйте правила переходу доріг.
Діти, ви всі бачили, скільки різноманітних машин їде по вулицях міста. Я пропоную вам сьогодні намалювати за темою машини на вулиці. Зробіть фото своєї роботи і надіслати мені. Я дуже чекаю. Бажаю вам успіху і дякую за увагу. Будьте уважні і здорові. До побачення!